Одинокою назвою території, означуваної досі в законах і розпорядках Чехословацької Республіки як Підкарпатська Русь, установляється назва Карпатська Україна. Карпатська Україна є республікою. В її чолі стоїть президент, вибраний Соймом Карпатської України. Сойм Карпатської України являється одиноким законодавчим органом Карпатської України. Державною, урядовою і навчальною мовою Карпатської України є мова українська. Державні барви Карпатської України є синьо-жовті. Державним гербом Карпатської України є тризуб, знак святого Володимира Великого. Державним гімном Карпатської України є «Ще не вмерла».
Її історія сягає майже 9 місяців, тобто йдеться від проголошення автономії Підкарпатської Русі, яка отримала назву в грудні 1938 року Карпатська Україна, в жовтні 1938 року і до її анексії в липні 1939 року Угорщиною. Ключовими постатями Карпатської України були Августин Волошин, спочатку прем'єр Карпатської України, а потім був обраний президентом Карпатської України. 15 березня 1939 року Сойм Карпатської України ухвалив рішення конституційного характеру про незалежність цієї держави, тобто Карпатської України. Було обрано президента Карпатської України, відповідно главу уряду, главу парламенту, тобто Сойму Карпатської України.
Знаю, це почислені години або дні нашого правительства, нашої влади. Але одно є певне, що ані дні Карпатської України, ані дні карпатського народу не почислені, і як жив тут за тисячі літ, так буде жити за дальших тисяча літ. Ми душу, тіло положим за нашу свободу і покажем, що ми козацького роду.
Ця держава проіснувала до 18 березня, фактично вона проіснувала 5 днів і була окупована угорськими військами. Відтак була здійснена анексія Карпатської України, території Карпатської України до липня 1939 року. Тут Угорщина розгорнула масові політичні репресії, позасудові вбивства, страти карпатських січовиків на перевалах, зокрема Яблунецькому, Вербізькому перевалі. Від 1,5 до 4 тисяч загиблих внаслідок подій в Карпатській Україні.
За словами Романа Офіцинського, 16 березня відбувся бій на Красному полі. Тоді угорські війська захопили Хуст, а до 18 березня іншу територію Карпатської України. У травні 1939 року Карпатська Україна перестала існувати як незалежна держава.
Чи могла б, в принципі, Карпатська Україна існувати як незалежна держава? Звісно, вона могла.
За сприятливих умов, за умов союзників, а вона не отримала жодного союзника з провідних держав, і вона стала феноменом українського державотворення. Це одна із найвизначніших дат в історії України впродовж усього ХХ століття. Вона є зв'язком між революційними змаганнями 1917-21 років, коли, власне, виникла і розвивалася українська держава і державність як така, і місток до визвольних змагань під час Другої світової війни.
Олександра Заводяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.